Серія четверта. Я знаю. Мені терміново потрібно вибачитись перед Реріті. Мені потрібно з нею подружитись назад. Це більше я з нею не сварилась. Просто був урок англійської. Вчителька нам пояснювала нову тему. Я не могла пропустити це. Так, я знаю, що ця скотина, м'яко кажучи, має на умі мене підставити. Мені треба подумати, як. Вона може звинуватити мене у небилиці. Може, вона звинуватить мене в дечому? Якщо вона мене звинуватить, мене виженуть зі школи, я зв'яжусь з Селестією. Ні, я доросла поні, можу сама вирішувати свої проблеми. Треба перехитрити її. Я розумніша, ніж вона. Ви теж так вважаєте? І зло ніколи не перемагає добро. По цій стороні видно, хто добро, а хто зло. Не можна так засвоїти чужу роль. Як ви думаєте, гарно так засвоїти чужу роль? Саме якщо би хтось хотів бути вами. Наприклад, ти називаєшся, наприклад, Реріті. Тебе звати Реріті. Якась інша людина каже: я теж Реріті, і я більше Реріті, ніж ти. Як так може бути? Ви розумієте? Це ненормально. Як хтось може бути більше Реріті, ніж та особа, яка є сама Реріті? Я вам навела приклад. Тепер мені треба спасати себе і школу, бо коли то от зло запанує, буде хаос. Мені треба продумати чіткий план все до мелочей. Треба за нею слідити щосекунди, але не забувати про уроки досить важко. Треба поглядати одним оком туди, а другим туди. Треба запитати Дербі, як вона так зробила, щоб одне око було туди, а друге туди. <laughs> Жартую, це в неї таке від народження. І в неї плюс не в один бік, а в другий, а одне вверх, друге вниз. А мені потрібно в бока, так що Реріті мене... Ой, Реріті. Тобто Дербі мене не навчить. Я пішла шукати Реріті. Реріті, Реріті. Що? Я все знаю, що хочу зробити та зла Софі. Так що я хочу попросити твої вибачення, щоб ми діяли разом. Я знаю весь її план. Ти сказала мені відстати від тебе. Будь ласка, вибач, просто розумієш, на англійській нам пояснювали нову тему, я не могла її пропустити. А ти до мене щось базікала. Тож, будь ласка, давай вернемося. Ти моя най-най-най-найкраща подруга, і такою буде завжди. Добре, Твайлайт, це найщиріші твої слова. Я завжди буду з тобою. Моя найкраща подруга.
Реріті. Та Софі має на підставі ось так зробити. Її план. Перше, це було завоювати мою довіру і вигнати тебе. Друге, це було... Вона, може, не хотіла признаватись, але я знала. Я за ній запідозрила і зразу зрозуміла, що це ложність, неправдивість, і я розкусила її. І вона сама призналась про свій злий план. Тож, я знаю, що робити. Вона хоче підставити мене і видати себе за мене. Тож мені треба діяти негайно. Інакше вона заволодіє всією нашою школою, університетом. Взагалі всім хоче заволодіти. Це недобре. Це дуже недобре. Але як вона крилля собі перенесе? Вона їх сховає за зачіску і видасть себе за мене. Відзнака в неї та сама, та сама, лице те саме, все те саме, тільки нема криль. Можна просто прикрити себе волоссям, або навіть вона може догадатись зробити таке заклинання, та як я робила тобі крилля, але вона зробить собі таке, як в Пегаса. Точно. Надіюсь, вона зараз за нами не слідить, а то вона вкраде твою ідею. Угу. Ох, Твайлайт, ти така наївна. Ти не знаєш, що я маю рації по всьому, по всій школі, по всіх класах, по всьому тому місці, там, де ти лазиш. Так що я чую все, що ти кажеш. Дякую за ідейку, дурню. Дивись, а що ти там в закутку? Походу, це камера, мікрофон. Так що вона тебе, на жаль, чула, Твайлайт. І я тільки погіршила своє становище. Тепер я не зможу висловлюватись. Придеться мені тільки думати. Але як я маю з цим ділитись з тобою? Може, давай перепискою? Але ж вона замітить. Тут ж камери. Але ми будемо писати дуже дрібним почерком. Вона не замітить. Ти геній. Ну, як будемо діяти? Для початку треба відпочити. Так, давай сьогодні підемо в пекарню або коктейль поп'ємо. А? Або ще кудись сходимо? І моя відповідь. Окей, ага, дівчичник, ля-ля. Ага, давай сьогодні підемо. Прикольно буде. Давно не веселилась з тобою. Угу.
Ох, вишуканий французький ресторан Де Мюльхер. Ага, Де Мюльхер. Один з моїх любимих ресторанів. Йдемо на касу, що заказуємо? Подивимося. Доброго дня. Вчителька з фізики?
Так, дітки, доброго дня. Якщо ви не знаєте, я підробляю бабки. То всі жалуються на мене, що я ужасний педагог, вчитель, погано всіх вчу, мені дають меншу зарплату, маю якось підробляти. Та ви ще молодіж не поймете. І вообще, пішли жарити, що ви там закажете? Може, макарон це французьку страву?
А яку порцію?
Є велика порція, якраз на два ваші величезні пуза, жирні, які не вміють грати в баскетбол.
Перепрошую, які є порції?
Кажу, велика порція підійде для вас, купляйте. Коштує 100 бітів, а можна за 5 рубінів. Вибирайте.
100 бітців краще. Торбінчики в мене взяли. У мене 50 бітів є. У мене теж. Давай купляємо.
Добре. Ваше замовлення принесли вам на стіл. Смачного.
<clears throat> Дякуємо. О, чорт, який він величезний. Як ми його зжерем? Не знаю. Апетитно виглядає, але... Так, Реріті, але... Що це? Вчителько, йдіть, будь ласка, сюди. Ой, ой, верніше, касир.
Що жердоси?
А що це за плямочка в нас на її?
А, це я нечайно харкнула, коли побачила вас. Обригатись можна, особливо із-за твоєї зачіски. Бле.
Да, ну й манери. І не кажи Реріті. Коротше, з'їмо все, крім тої частинки.